Доброго дня, Шановні глядачі, вітаю вас на мені, Агровінниця. Сьогодні на продаж поставили куботу GL-46 на 46 кінських сил. Трактор має п'ятициліндровий двигун, атмосферник без турбіни, візуально в хорошому стані. Передні колеса мають мікротріщини, але ходити ще будуть. Задні колеса в хорошому стані, має фрезу 1,90 м. По трактору реставрували рульовий циліндр і міняли один сальник все, що по ньому робилося. Пробіг трактора 1228 мотогодин. Ну, дивлячись візуально по затертостям, по підлогі, по педалям. Я думаю, що це його рідний пробіг. І зараз ми його заведемо. Працює він дуже чітко. Завівся з півоберту, геть димком не кинув, має він коробку на півавтомат. має реверс, 16 передач, 16 передач вперід, 16 передач назад, має блок управління MonroMatic, тобто по електроніки. Має він 5 швидкостей валу відбору потужності, 4 швидкості вперед, одна, одна швидкість назад, є можливість регулювання керма і зручний, зручне гальмо, зручне під рукою. Це важіль реверси, важіль переключення, передач. все м'ягенько переключається, на ходу не дергається нічого. Має кондиціонер, має магнітолу, стареньку, але працює. Коштує даний тракторець 17 тисяч разом з грунтофризою. Приїжджайте до нас, знаходимося ми в місто Вінниця, Тиврійська 62А. Біля авторинку. Чекаємо на вас.